Статті 8 та 9 Закону України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану". Стаття 8. Робота в нічний час. У період дії воєнного стану не залучаються до роботи в нічний час без їх згоди вагітні жінки і жінки, які мають дитину віком до одного року, особи з інвалідністю, яким за медичними рекомендаціями протипоказана така робота. У період дії воєнного стану норми частин першої і другої статті 54 Кодексу законів про працю України не застосовуються. Стаття 9. Особливості залучення до роботи деяких категорій працівників. У період дії воєнного стану дозволяється застосування праці жінок, крім вагітних жінок і жінок, які мають дитину віком до одного року, за їхньою згодою, на важких роботах і на роботах із шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. Статті.